У Запоріжжя продовжують прибувати переселенці зі Сходу. В одному з адаптаційних центрів міста впевнені, для людей головне не тільки дах над головою. Їм потрібно допомагати психологічно та повертати до нормального життя. На першому поверсі цього гуртожитку вміщується п'ятдесят шість осіб. Зараз тут проживають тридцять п'ять переселенців із зони АТО. Загалом це сім'ї з дітьми. Живуть у кімнатах по троє-четверо. Для людей тепер це дім на місяць.
Наш центр предусмотрен не как место э, массового поселения. Мы адаптационный центр. Наша задача, вот как бы цели и задачи, которые мы ставим своим центром, это адаптировать человека, который приехал из зоны АТО, к нормальной трудовой жизни.
У центрі з переселенцями працюють волонтери та психологи. Юлія також вирішила допомогти біженцям. Працює тут вже місяць. Каже, запоріжці допомагають хто чим. Більшість приносить їжу та одяг, передають дитячі візочки, іграшки. Дехто просто допомагає людям відволіктись.
Также приходит учитель рисования. Сегодня будет э, с четырёх до пяти с детками заниматься.
Волонтер розповідає, люди намагаються підтримувати один одного та допомагати.
Помогают сами переселенцы, то есть те же ремонты, те же там перестановки.
Працівники центру налаштовують людей не сидіти, склавши руки. Перші два тижні переселенці адаптуються. Далі необхідно повертатись у звичайний ритм життя. Микола з батьками у центрі вже більше тижня.
Ну, нам Елена Ивановна пообещала помочь.
Приїхали зі Слов'янська. Каже, залишатись там було неможливо.
У меня там друг лучший остался в Славянске, он мне звонит, говорит: «Коля, не едь, потому что там идут автоматные очереди». Это то, что говорят по новостям, все освободили Славянск, все равно там идут боя. Тетя Таня, его мама, говорила, что позавчера так бомбили, что стекла вылетали. Куда возвращаться?
Батьки хлопця зараз шукають роботу. Поки вдома буде неспокійно, залишаться у Запоріжжі. Хлопець каже, у центрі їх все влаштовує.
Горячая вода, в принципе, все. Дают продукты, спасибо людям, что, ну, помогают, тут каждый раз привозят еду.
Більшість тих, хто вирішив залишитись у Запоріжжі, шукають роботу та житло. Дехто все ж наважується повертатись назад. Багатодітним мамам та жінкам у декретній відпустці намагаються допомогти і по закінченню тридцяти днів.
Вот эти вот как бы мамы у нас переселяются в места массового переселения. У нас есть рядом историческая сто шесть, и у нас есть договор с эм че эс, что наши мамы, которые многодетные, мы так уже переселили три семьи.
Центр буде працювати, допоки буде необхідно. Сьогодні тут очікують ще десятьох переселенців. Юлія каже, найголовніше, аби люди не були байдужими.
Люди у нас в Запорожье настолько именно отзывчивые и открытые, ну, что они просто могут даже а, ну, последнее, то есть, ну, от себя оторвать, то есть, и поделиться, если у них, ну, есть желание действительно.
Катерина Шапка, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».